Альберта відновила імпорт американських алкогольних напоїв після трьохмісячного ембарго, введеного через торговельну суперечку з США. Однак 25-відсотковий імпортний тариф залишається. Це частина переговорної позиції Канади. Ключові моменти. За період заборони продажі американських брендів впали на 50-60%. Канадські виробники отримали тимчасове підсилення – зростання продажів на 15-20%. Тариф робить імпортні напої на 18-22% дорожчими, що може змінити споживчі моделі. Що стосується бізнесу, то магазини повертають американські бренди, але обсяги продажів очікуються на 30% нижчими до кризового рівня. Локальні виробники втрачають тимчасову конкурентну перевагу. Провінційний бюджет отримує додаткові податкові надходження від тарифу. Продавці кажуть, що раніше американські бренди купували щодня, зараз всього 2-3 рази на тиждень. Ось такі реалії. Підписуйтесь та слідкуйте з нами за останніми новинами зі світу фінансів Канади.